Вітання! Сьогодні ми зануруємося у складну, але надзвичайно важливу тему «моральна травма». Це те, що, може торкнутися багатьох, особливо в наш час. Але ми зосередимося на тому, як це стосується людей у формі, поліцейських, військових, і спиратимемося на матеріали, в основі яких лежить досвід капелана Павла Царевського. Він якраз працює з такими викликами.
Так, вітаю. І ці матеріали, знаєте, вони пропонують поглянути на моральну травму, ну не просто як на реакцію, на стрес чи там небезпеку.
Тобто щось глибше.
Саме так. Йдеться про внутрішній конфлікт. В джерелах навіть є такий влучний термін «рана совісті». І от наше завдання сьогодні не просто переказати ці ідеї, а спробувати розібратися, чому такий погляд важливий і як він, можливо, допоможе знайти шлях до зцілення.
Цю концепцію моральної травми як внутрішнього конфлікту. Подивимось на зв'язок із провиною, відповідальністю і, звісно, на практичні підходи до відновлення, які пропонуються. Ну що ж, зануруємось. Гаразд, почнемо з самих основ, так? Матеріали, які ми аналізуємо, одразу роблять такий важливий акцент. От посилаються на сучасних психологів Бред Ліц, Джонатан Шей. Вони, як я розумію, визначають моральну травму не стільки через зовнішні події, скільки через, внутрішній розлам. Як це там формулюється?
Так, ключова ідея, власне, полягає в тому, що моральна травма виникає, коли досвід людини – це можуть бути її дії або, навпаки, бездіяльність.
Або те, що вона бачила.
Саме те, свідком чого вона стала. І от коли цей досвід іде в різкий розріз з її глибокими моральними переконаннями, з її цінностями, це, знаєте, не обов'язково про страх за своє життя, як при класичному ПТСР, хоча ці речі можуть і разом існувати, звісно.
Угу. Але тут акцент саме на порушенні внутрішнього морального кодексу.
Тобто, якщо так простіше, це коли людина робить щось, що сама вважає неправильним. Або навпаки, не робить того, що вважає обов'язком. І це її якось руйнує зсередини.
Абсолютно точно. Або навіть коли вона стає свідком дій інших, які, грубо порушують її уявлення про справедливість, про людяність, особливо якщо це відбувається в ситуації, де вона відчувала якусь відповідальність чи довіру. І оцей термін «рана совісті», який використовується, він дуже влучно передає суть. Це ж не зовнішня рана, так? Вона болить інакше, вона б'є по самій основі особистості, по її моральному ядру.
Це справді цікавий такий зсув фокусу. Від зовнішньої загрози до внутрішнього стану.
Але чи немає тут ризику, от коли ми говоримо про рану совісті, звести все лише до якихось суб'єктивних переживань і, можливо, ігнорувати реальну шкоду, наслідки тих дій? Ну, джерела якраз намагаються цього уникнути, вони ж не применшують реальних наслідків, ні, але підкреслюють, що сам механізм травматизації тут він інший. Йдеться про те, що внутрішній конфлікт, оце відчуття зради власних принципів або зради довіри, може бути настільки ж руйнівним, а часом, знаєте, навіть більш руйнівним для психіки, ніж фізична небезпека.
Цікаво.
І це пояснює, чому люди можуть переживати глибочезні страждання навіть після ситуації, де їхньому життю, може, нічого й не загрожувало напряму. Але де вони зіткнулися зі складним моральним вибором або з якимось етичним порушенням.
Зрозуміло. І тоді логічно, що на перший план виходить поняття провини, так? Як от матеріали Царевського розглядають її роль у цьому контексті моральної травми. Бо ж провина – це теж така неоднозначна штука.
А вже ж, джерела тут дуже чітко розрізняють два типи провини. Є, скажімо так, здорова або конструктивна провина. Це така природна реакція совісті на реальний якийсь проступок чи помилку.
Угу.
Така провина може бути корисною. Вона ніби сигналізує, щось пішло не так, ти перетнув власну межу. Вона може мотивувати до вибачення, до спроби виправити щось, до зміни поведінки. Це такий собі моральний компас, знаєте, який допомагає нам залишатися людьми.
Тобто це провина, яка ніби каже, ти зробила не так, подумай, як це виправити.
Так, вона спрямована на дію, на відновлення, але є і інший бік. І от його джерела називають токсичною провиною. І ось вона, ця токсична провина, дуже тісно пов'язана з моральною травмою. Це коли почуття провини стає, всеохопним, ірраціональним, коли воно перетворюється на постійне самозвинувачення, самокатування, по суті. Людина просто застрягає в цьому стані.
Застрягає.
Так, знову і знову прокручує події, картає себе за те, що могла б чи мала б зробити інакше. І часто навіть за речі, які були абсолютно поза її контролем.
І чим саме ця токсична провина така небезпечна? Це просто неприємне почуття чи є глибші наслідки?
О, вона глибоко руйнівна. На відміну від конструктивної провини, ця токсична вона не веде до позитивних змін. Вона паралізує. Людина може почати уникати будь-яких нагадувань про ту подію, ізолюватися від інших, втратити віру в себе, в людей, у справедливість взагалі. Це може призводити до депресії, тривожних розладів, навіть до суїцидальних думок. Вона, по суті, підживлює ту саму рану совісті, не дає їй загоїтись, постійно роз'ятрує її. Це таке замкнене коло саморуйнації.
Ось тут стає справді важливо зрозуміти різницю. І, наскільки я розумію, джерела пропонують не лише теорію, а й приклади. Згадувався біблійний цар Давид.
Так, це дуже потужний приклад, який наводиться, використовується цитата з 32-го псалма.
Там Давид описує свій стан до того, як він визнав свій гріх. Ну, пам'ятаєте цю історію з Вірсавією та Урією?
Так.
І от він каже: «Коли я мовчав, то виснажувалися кості мої від стогону мого цілий день. Бо вдень та вночі твоя рука тяжіла надо мною. Висохла сила моя, немов літня посуха». Це ж, погодьтеся, яскраве свідчення того, про що ми говоримо. Невизнана прихована провина, вона буквально руйнувала його, фізично й духовно.
Вражає справді, наскільки глибоко цей текст пов'язує невисловлену провину з фізичним станом. Це якось змушує по-іншому подивитися на вислів «важкість на душі». Виходить, мовчання і приховування лише посилюють руйнацію.
Саме так. Мовчання ніби консервує травму, не дає їй вийти назовні, не дає можливості її опрацювати. І, згідно з псалмом та інтерпретацією в джерелах, полегшення для Давида прийшло лише тоді, коли він відкрито визнав свій гріх перед Богом. «Я визнав тобі гріх мій і не сховав провини моєї» і так далі. І тоді «і ти простив вину гріха мого». Цей акт визнання, винесення на світло того, що мучилось зсередини, він став поворотним моментом.
Це дуже сильна ілюстрація принципу. А чи є в матеріалах приклади сучасної практики капелана? От щоб показати цей механізм у дії, так би мовити.
Так, наводиться випадок з поліцейським. Він звернувся до капелана після дуже складної операції. Там, ймовірно, були трагічні наслідки. І оцей чоловік не міг спати, його переслідували нав'язливі думки. Він постійно прокручував у голові сценарії «а що якби», картав себе, що міг би діяти швидше, ефективніше, можливо, запобігти поганому результату.
Класична картина того, що ви описували як токсичну провину.
Абсолютно. Класична картина, що витікає з морально складної ситуації.
І як капелан підійшов до цієї ситуації? Мабуть, же просто сказати «ти не винен» тут, навряд чи спрацює.
Точно не спрацює. Джерела якраз підкреслюють, що капелан не намагався якось знецінити почуття цього поліцейського чи заперечити його переживання. Це було б неефективно, а може й шкідливо. Замість цього їхня робота, як це описано, полягала в іншому. Через розмову, через спільну молитву, що важливо в контексті саме капеланської роботи, вони разом намагалися розплутати цей клубок. Клубок думок і почуттів.
Розплутати це як? Що саме вони робили?
Ключовим було допомогти поліцейському відокремити, так би мовити, зерна від полови. Тобто чесно подивитися на ситуацію і розрізнити, за що він дійсно ніс відповідальність у тій конкретній ситуації, які рішення він приймав, де він мав вибір. А що було поза його контролем? Дії інших учасників, якісь непередбачувані обставини, можливо, обмеженість інформації в момент прийняття рішень, або навіть сама динаміка подій, яка розвивалася незалежно від нього.
Тобто це така кропітка робота по відновленню об'єктивної картини.
Саме так.
Не заперечення відповідальності взагалі, а її чітке окреслення.
Відділення реального від уявного, від надмірного.
Точно. Бо токсична провина, вона ж часто роздуває відповідальність до якихось космічних масштабів, змушує людину відчувати себе винною буквально за все. І саме оце розмежування, цей процес розкладання ситуації на складові, моя зона впливу і поза моєю зоною впливу, став для цього поліцейського початком зцілення. Це дозволило йому почати виходити зі стану постійного самокартання.
І на основі цього досвіду, наскільки я розумію, джерела пропонують конкретну практичну вправу.
Так, і це дуже цікавий момент, бо він переводить теорію в таку, знаєте, практичну площину. Пропонується вправа, яка, ну, на перший погляд, може здатися простою, але потенційно вона дуже глибока. Взяти аркуш паперу і розділити його навпіл. Або просто підготувати два окремі стовпчики чи списки.
Добре. І перший список – це те, за що я дійсно відповідала.
Саме так, спробувати максимально чесно, об'єктивно перелічити, які конкретні дії чи рішення в тій ситуації, що турбує, належали до сфери відповідальності людини, що вона могла контролювати, який вибір робила. Це, звісно, вимагає сміливості подивитися правді в очі, визнати свої можливі помилки, якщо вони були, але саме свої, а не чужі.
А другий список – що туди записувати?
А другий список – це все те, що було поза контролем. І тут важливо бути так само детальним. Дії інших людей, їхні рішення, непередбачені зовнішні фактори, погода, техніка, раптова зміна обставин, брак інформації на той момент, власні фізичні чи емоційні межі. Ну, не можна ж вимагати від себе надлюдських здібностей, правда?
Звісно.
Накази командування, якщо йдеться про військових чи поліцейських, тобто все те, на що людина реально не могла вплинути, як би їй зараз не хотілося думати інакше.
Зрозуміло. Отже, два списки. Моя відповідальність і те, що поза нею. А що далі? Просто подивитися на ці списки?
Ні, от далі йде ключовий і, можливо, найскладніший крок, який пропонує джерело, спираючись на духовний підхід. Те, що опинилося в другому списку, все те, що було поза контролем, пропонується символічно, але цілком свідомо віддати Богові в молитві. Автор порівнює це з практикою психологічного дебрифінгу, знаєте, коли група людей обговорює травматичну подію, щоб її опрацювати. Але тут наголос на глибоко інтимному характері процесу.
Тобто це не якесь групове обговорення, а така особиста розмова.
Так, це розмова наодинці. З власною душею, зі своєю совістю, а для віруючої людини – з Богом. Це акт свідомого звільнення від тягаря того, за що ти не несеш відповідальності. Це визнання власних меж і меж свого контролю. Це ж не означає забути чи знецінити те, що сталося. Але це означає перестати нести на собі вагу всього світу, так би мовити.
Ця вправа зі списками, вона звучить дуже логічно, ну, для структурування думок. Але от що, якщо людина настільки пригнічена цією токсичною провиною чи моральною травмою, що їй важко навіть об'єктивно визначити, що було в її зоні контролю, а що ні, якщо здається, що геть усе це її провина? Чи згадується про це в матеріалах?
Це дуже слушне зауваження. Джерела прямо не описують цей конкретний виклик, але сам контекст роботи капелана, от як у прикладі з поліцейським, він натякає, що цей процес розрізнення, він не завжди легкий і може потребувати підтримки. Розмови з довіреною особою, чи то духівник, чи психолог. Іноді справді потрібен погляд збоку, щоб допомогти побачити ситуацію більш об'єктивно. Сама вправа – це інструмент, так, але її ефективність може залежати від стану людини, від її готовності до такої роботи. Можливо, це лише перший крок, який потім потребує подальшої роботи.
Добре, а як цей процес віддавання того, що поза контролем, працює з психологічної точки зору? Раніше ви згадували термін «когнітивна реструктуризація». Можете пояснити простіше?
Звісно. Ну, по суті, ця вправа допомагає переписати історію у власній голові, розумієте? Коли людина перебуває під впливом токсичної провини, її сприйняття подій спотворюється.
Угу.
Вона може бачити лише свої помилки, реальні чи уявні, і геть ігнорувати зовнішні фактори. А вправа зі списками змушує поглянути на ситуацію більш об'єктивно, розкласти її на факти. Це і є когнітивна реструктуризація. Зміна способу мислення про подію.
Тобто ми змінюємо думки, щоб змінити почуття.
Саме так. Коли людина чітко бачить, ось це було моє, а ось це ні, це об'єктивно зменшує поле для ірраціональних самозвинувачень. А віддавання другого списку – це такий символічний акт прийняття реальності, прийняття того, що ми не всесильні і не можемо контролювати все. Це дозволяє звільнити психічну енергію, яка раніше йшла на самокатування, і спрямувати її на зцілення, на рух уперед. Допомагає відновити більш реалістичне і, я б сказав, співчутливе ставлення до себе.
Ми пройшли такий шлях від визначення моральної травми і токсичної провини до конкретної практики розділення відповідальності. Якщо спробувати зібрати все це докупи, яку центральну ідею для роздумів нам залишають ці матеріали?
Ну, головний заклик, який звучить у джерелах, мабуть, можна сформулювати так. Не плутайте відповідальність і провину. Особливо токсичну провину.
Брати на себе відповідальність за свої дії, за те, що було в зоні вашого контролю – це ознака зрілості, це шлях до зростання, навіть якщо це боляче. Але нести тягар за те, на що ви не мали впливу – це шлях до саморуйнації. Дуже важливо навчитися розрізняти ці дві речі.
Тобто ключовим є саме це розрізнення.
Так, прийняти відповідальність за своє, відпустити чуже або неконтрольоване – ось формула, яка пропонується для зцілення рани совісті. Це дозволяє вийти з цього паралізуючого стану токсичної провини і знайти шлях до внутрішнього миру. І це, знаєте, піднімає надзвичайно важливе, можливо, навіть таке філософське питання. Воно виходить за межі лише роботи з травмою. Як взагалі в житті навчитися цієї мудрості уміти розрізняти? Розрізняти ту саму реальну конструктивну провину, яка може бути сигналом до змін, до виправлень, від фальшивого саморуйнівного осуду, що просто отруює існування. Де проходить ця тонка межа? І як її не перетнути?
Дійсно, це фундаментальне питання. І відповідь, схоже, не така вже й проста. Джерела, які ми розглядали, вони завершуються думкою про пошук внутрішнього миру саме через це розрізнення. Для людей релігійних, як підкреслює капелан, цей шлях часто лежить через молитву. Через звернення до вищої сили за мудрістю та прощенням як власних провин, так і неможливості змінити те, що було поза контролем. Для інших це може бути шлях самопізнання, рефлексії, можливо, терапії, розвитку усвідомленості. Але сам пошук цієї здатності розрізняти – це вже, мабуть, частина шляху до зцілення. І це залишає нас із таким непростим, але важливим питанням для власних роздумів. Як у лабіринті власного досвіду, власних вчинків, помилок та успіхів навчитися чітко відділяти те, за що ми несемо справедливий тягар відповідальності, від тих важких кайданів невиправданої токсичної провини, які ми іноді самі на себе навішуємо. Як знайти ту точку внутрішнього спокою, де відповідальність не перетворюється на самознищення?